Почнімо з подій на фронті, а саме з найгарячішого напрямку. Росіяни невпинно намагаються прорватися у забудову Покровська. Запеклі бої зараз тривають буквально за кожну вулицю в сусідніх селах. Аби ускладнити логістику наших військ, ворог тримає під вогневим контролем усі під'їзні дороги до міста. Дронами нищить і військову, і цивільну техніку. Одну з ділянок оборони під охопленим полум'ям Покровськом тримають бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Їм потрібна наша з вами допомога. Команда «Подробиць» відкриває збір на безпілотники для підрозділу і просить усіх небайдужих долучитися. Реквізити далі у репортажі із самісінького пекла.
Покровськ – багатотисячне місто, яке менш ніж рік тому жило порівняно мирним і повноцінним життям. Зараз перетворилось на місце гуманітарної катастрофи. Росіяни буквально цілодобово рівняють Покровськ із землею артилерією, а авіацію зносять цілі квартали.
Летить. Ззаду, ззаду, ззаду.
Вибухи у Покровську лунають постійно. На голови містян, яких тут ще близько шести тисяч, росіяни скидають до двох десятків кабів на день.
Це наслідки свіжого прильоту. Да, росіяни буквально півтори години тому вдарили кабами. Досі пожежа. І таке тут у Покровську відбувається щодня. Просто щодня.
А угол вчера утром.
Хоч нікого не поранило?
Не, вроде никого. Никого, никого не было.
Чотири приходи було, да? Ми чули.
Сюда вроде два. Нет, да, четыре. Ну, там утром вчера два. Вон там на углу, на другом.
Те, що зараз відбувається у Покровську, інакше як пеклом назвати не можна. Але снаряди і бомби не найбільша проблема. Ворожі ударні та розвідувальні дрони постійно висять у небі над містом.
Через Б П Л А росіяни намагаються контролювати всю логістику в Покровську. Там, де це робити їм заважає РЕБ, залітають на оптоволокні. Ним увішані всі дерева та стовпи.
Ну, ось такою попаленою технікою, автомобілями заставлені буквально всі під'їзні дороги до Покровська. Хоча це, в принципі, відносно, відносно глибокий тил, але росіянам вдається сюди залітати за допомогою дронів на оптоволокні і просто-напросто відрізати всю нашу логістику.
Через засилля ворожих дронів ходити вулицями можна лише під прикриттям насаджень чи забудови, покинутих і порівняно вцілілих будинків, де можна перепочити і пересидіти черговий обстріл у Покровську чимало. Це помешкання нас вразило. Його власники залишили російським окупантам листа, а в ньому розповіли, що до їхнього приходу родина жила щасливим життям.
Слава Україні, слава нашим воїнам, Україна понад усе.
Владос, ти розумієш, хто тут жив?
Два хуйні люди. Правда?
Угу.
Не всі, не всі тут ждуни, бачиш.
Ну, є за що воювати.
Звісно, що є за що воювати.
І наші бійці зараз стіною стоять, аби ворог не прорвався до українського Покровська. Після чергової евакуації Сергій перебирає речі поранених побратимів. Каже, цього разу пощастило. Усі вижили, хоча дорогою назад у їхній пікап поцілив російський еф пі ві-дрон. Після таких екстремальних виїздів чоловік мав би трохи відпочити, але за графіком у нього чергування. Тому очей з трансляції наших аеророзвідників він не зводить. Ворожа піхота не дає передихнути.
От, з скидом, і зараз F P V-шка зайде. Вони зафіксуватися стараються, але ну, мимо нас вони не пройдуть, бо розвідка працює добре. Треба завжди бути на увазі, дивитися, спостерігати. Многозадачність, як кажуть.
Холодноярці зараз тримають оборону в селі Шевченко. По суті, це передмістя Покровська, куди вже більш як два місяці намагаються зайти росіяни. Кожен ранок тут починається зі штурмів ворожої піхоти, яку бійці дев'яносто третьої бригади нещадно ліквідовують.
Готов.
А со шнурка будет все равно.
Василь найстарший і найдосвідченіший у розрахунку стодвадцятиміліметрового міномету. Йому п'ятдесят сім. І на фронт він прийшов добровольцем ще за часів ООС, бо коли країну треба рятувати, вік не перепона.
Вже моя третя війна.
Як третя?
Третя: Афганістан, ООС і це ж, виходить. В Афганістані прослужив два роки один день. От дзвонка до дзвонка. Я із, повністю знятий з, з обліку, і мене не, не взяли б ніяк. Ну, коротше, ще в тринадцятому році я знятий з обліку. Ну, а тут вирішив, що ж. І вже скільки? Вже скоро п'ять років буде.
Та за ці п'ять років війна кардинально змінилась. Так само й озброєння. Зараз головною вбивчою силою на рівні з артилерією стали дрони. Іноді тільки ними холодноярці і зупиняють ворожі штурми. Анатолію двадцять один, але він уже найрезультативніший пілот підрозділу. Хлопець робить близько двох десятків вильотів щодня. Каже, у забудові нищити ворожих штурмовиків складно, але реально.
Хорош. Відпрацював.
Ну тут зачастую ж только, ну, цели они все и в зданиях, в сарае. Они вот редко когда, что можно поймать его где-то на улице. И крайний раз это мы на, смене, на прошлой смене поймали так на улице, затрехсотили, там уже потом его добили. То и такие. Они только начинают свое движение, их сразу налетают и скиды, и, ма- и пивишки, и начинают их долбить.
Інтенсивність боїв під Покровськом щодень наростає. Та попри це холодноярці стоять. За останній місяць на рубежі оборони дев'яносто третьої бригади росіянам не вдалося просунутись ні на метр. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.